Вітаю всіх, дорогі друзі, на новому відео. Якщо ви зараз дивитеся це відео, то напевно знаєте, кого сьогодні чекають привітання та побажання і пару слів від мене. Зараніше хочу вибачитися за свою довгу відсутність на каналі. Були свої особисті проблеми і відновлення в житті, але зараз поки не про це. Напевно, довго тягнути не варто. І вже зараз я хочу переступити до того, до чого і вирішив зняти це відео. Раніше я знімав схоже відео рік тому, а тепер хочу зняти і зараз. Від усієї своєї душі хочу сказати своє слово про тебе, наше дороге сонечко. Сьогоднішній день позначений назавжди червоним в календарі, адже на світ з'явилося те сонце, яке буде горіти вічно і ніколи не згасне. Ломця. Незважаючи на це не дуже гарний рік і немало поганих подій, ти продовжуєш триматися. Твоє серце працює на благо твоєї доброти, і завдяки твоєї доброти назавжди для тебе відкрита дорога у світлий блік і максимально підтримкою твоєї аудиторії, сонечко. Навіть не дивлячись на те, що іноді в будинок приходять жахливі часом обставини, від яких стає дуже боляче, але якщо приходить часом щось погане, то настане дуже щасливий момент у твоєму житті, яке ти ніколи не забудеш. Пробач, будь ласка, сонечко, якщо раптом ти не будеш згодна з виходом цього відеоролика. Адже ти даруєш людям усмішку, твої стріми і твоє життя – це те, що любить дуже багато людей. Комусь вони навіть рятують життя, а хтось і жити без цього не може. Але сама ти кажи собі і слухай свою аудиторію та серце.
Роби перерви, відпочивай та посміхайся щоранку, коли встаєш з ліжка. Допомагай собі тим, що знає, тебе люблять і цінують. Поради дає тобі аудиторія, і твоє життя завжди буде наповнене радостями і часом веселими днями.
Зрозумій, сонечко, твоя посмішка – твій символ на все життя.
Чесно, я би обійняв тебе прямо зараз, разом з тими, хто тебе також люблять і дивляться. Коли ми точно побачимося і обіймемося. Але зараз потрібно закінчити з усіма проблемами в житті. Я люблю тебе, сонечко. Я бажаю тобі всього найкращого. Приймі мої теплі та щирі вітання. Можливо, люди, які зараз дивляться це відео, також привітають тебе і скажуть багато-багато теплих слів. Я особисто від себе побажаю тобі багато фарб у житті, багато теплих обіймашок та багато найкращих років життя, моє улюблене сонечко. Більше родзинок і успішного літа, теплих днів тобі, і щоб сонце не пекло. Сонечко, вітаю тебе з твоїм днем народження. І пам'ятай, доброта та посмішка – успішний шлях до успіху та здорового життя. З днем народження, сонечко.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.